Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, окупанти випустили тридцять вісім ударних Б П Л А «Шахед», атакуючи об'єкти інфраструктури України на кількох напрямках, зокрема південь Одеської області та центральні регіони України. В результаті протиповітряного бою збито двадцять п'ять ударних Б П Л А. Ще три шахеди локаційно втрачені після перетину державного кордону з Румунією, звітують військові. Протиповітряна оборона працювала у Одеській, Херсонській, Миколаївській, Київській, Сумській, Житомирській та Черкаській областях. Р Ф другу ніч поспіль атакує Одещину. За даними голови Одеської О В А Олега Кіпера, під ударом знову опинився Ізмаїльський район. Внаслідок обстрілу сталося часткове руйнування адмінбудівлі з подальшим загорянням. Рятувальники ліквідували пожежу. Також внаслідок падіння уламків на приватний будинок постраждало дві особи. А у Житомирській області через атаку дронів пошкоджений інфраструктурний об'єкт. За словами голови О В А, внаслідок падіння уламків та ударної хвилі від влучання пошкоджено близько десяти приватних будинків та інфраструктурний об'єкт. Жертв та постраждалих немає. Триває ліквідація наслідків. Протягом доби війська Р Ф з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Україна отримає від Іспанії нову батарею З Р К «Хавк». Як розповіла міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес, до нового пакету військової допомоги для України увійде додаткова батарея зенітно-ракетного комплексу Мім двадцять три «Хавк». Поставки системи заплановані на вересень. Нідерланди та Данія передадуть Україні партію танків «Леопард два». За даними ЗМІ, чотирнадцять танків «Леопард два А чотири», придбаних Нідерландами та Данією для України, будуть відправлені цього літа. Бойові машини було відремонтовано та випробовано в останні місяці. Перші дванадцять одиниць вже готові до відправки. До кінця цього року Україна отримає перший транш від країн джі сім у розмірі понад десять мільярдів доларів. За даними ЗМІ, всі країни джі сім будуть вносити кошти у загальний кредитний пакет для України на суму близько п'ятдесят мільярдів доларів. Решту грошей наша держава отримає вже у дві тисячі двадцять п'ятому році.